Сьогодні Полтавський районний суд області виніс вирок у справі голови Щербанівської територіальної громади Ігоря Процика. Нагадаємо, його обвинувачували у розкраданні бюджету під час будівництва басейну.
Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Особу визнано винуватою та призначено вирок у вигляді двох призначено покарання у вигляді двох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади строком до трьох років та зі сплатою штрафу у дохід держави у розмірі семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою після набрання вироку законної сили.
Судом задоволено цивільний позов, е, пред'явлений прокурором у даному кримінальному провадженні з метою відшкодування завданих збитків територіальній громаді.
Я все робив для блага громади. І на сьогоднішній момент, як ви вважаєте, буду я подавати апеляцію, чи я повинен сидіти за не знаю за що? Ну, давайте правду собі казати. Звичайно, буду. Знаєте, є люди, які дуже чекали, що мене вже посадять. Є люди, які мене хочуть прибрати з політичної арени. Ну, кажемо речі своїми іменами. Так що маємо те, що маємо.